Друзі, я як головний технічний спеціаліст, да? Чи ні? Да, да, да.
Да-да-да, давай продовжуй.
<laughs> Так, друзі, у нас опять беха, беха, просто, Льоха, ти бачиш, як я тебе нагибаю?
Коротше,
Просто одні бехи, одні бехи.
дядя, ти би краще роз...
Ти скоро їх полюбиш.
ти, ти би краще за саму машину розповів. Зараз ми бачимо найсвіжіший, найкрутіший воплощення, воплощення мечти, мрії сексуальної, найтакої, найвологішої, найкрутіший СУВ, найпотужніший СУВ.
Найновіший, найсексуальніший.
Сьогодні ми разом з Максом, я головний технічний спеціаліст і Макс не технічний спеціаліст.
Потестуємо.
Ми сьогодні разом з вами розберемося, що ж це таке, чому це певною мірою, блін, жертва маркетингу, і що ж це взагалі таке, і скільки ми тут отримуємо потужності.
Кінських сил.
Тому що це не просто машина, ми вже її протюнінгували. Перша з п'ятисот. Починаємо!
Поїхали. Ну що, Льоха, от як тобі мордашка? Зашла, не зашла? От я зараз скажу спочатку. Поначалу от я дивився, ну, і от як завжди, знаєш, от по, по, по картинці. Ну, фу, що це таке? Але вже за другий день я розумію, що в ньому є свій смак, в ньому є своя ізюмінка і виглядає, скажімо, днем все краще і краще. Для тебе як?
Це сучасний дизайн, машина досить сильно роздута, і можна одразу побачити, що тут дуже великий простір за бампером, за ноздрями. І це, в першу чергу, у нас сучасні євронорми для пішохода, якщо, не дай Боже, на когось наїхати, когось збити. Вся ця машина, м'який капот, вона легка. Морда, радіатори, всі пакети, все в нас є, все продувається. Дизайн, давайте, мені нагадують фари Rolls-Royce. Мені на початку здавалося, що ноздрі занадто великі. Воно на початку воно виглядає якось надмірно, скажімо так.
Ну да, по поводу, да, по поводу ноздрей красних, от якщо ви побачите її чорну на чорному, це тупо друга машина. Це, ну це просто ж лімітована версія, вона, вона должна бути изюминкою.
Ні, ні, я просто до того, я намагаюся свої почуття пояснити, і коли ти вже звик до B M W, коли ти вже їх бачиш, там більш старі, більш сучасні, то ось ця B M W – це зовсім щось нове, це нова картинка. Ти, ти на початку підходиш і ти намагаєшся її зрозуміти. І зараз, коли ти вже стоїш, воно прям реально залітає.
По поводу дисків.
Скажу, мені спочатку не зайшло. Ну, мені і зараз не сильно подобається, але вже якийсь смак я вже в них бачу при цьому всьому дизайні. Тобі що?
Диски, я на них дивлюся, якщо б у мене був X M, мабуть, я б їздив, їздив на інших дисках. Але це ж диски, ти їх можеш замінити, ти їх можеш менше, більше встановити.
Ні, ну хочеться якісь відкриті якісь.
Я б на таку машину купив один комплект надлегких дисків для гонок і один комплект прям реально, щоб поїхати по місту покататися.
Ну чого з заводу не можуть поставити такий диск?
І тому комусь подобається, комусь не подобається, міняй, підбирай.
Тормоза у нас що, железка, карбонокераміки в них вже ж нема з заводу, правильно?
Тому що, здається, ми про це вже розмовляли, карбонокерамічна система досить вразлива до реагентів взимку, наприклад, досить вразлива до бруду. Коли в тебе джип, ти ж хочеш виїжджати на оффроуд, а коли в тебе карбонокераміка і ти попадаєш на десятки тисяч євро, то це дуже неприємна історія.
Ну, я, я не думаю, що хтось буде на оффроуд прям їхати.
Плюс, коли ти постійно експлуатуєш машину на трекі, хоча я сумніваюся, ну, власники X M будуть кожен день кататися на трекі, але коли ти постійно інтенсивно катаєшся на трекі, більш економічно вигідно мати металеву систему гальмівну. У нас тут окрема розеточка одразу давайте, так як це в нас плагін-гібрид, ми можемо його окремо заряджати, тобто ми можемо не використовувати двигун, заряджати акумулятор
І до, до сотки десь проїхати кілометра, да?
і до ста кілометрів.
По зеркалам, диви.
Так.
Це просто вже якийсь у них стандарт емок уже, да, пішла?
Кажемо просто в двох словах, що у нас тут все зроблено за емочних традиціях, все по канонах.
Льох, ти замітив, які тут ручки? Дуже прикольні.
Я не знаю, чи можна це побачити, але в передній частині воно обтікаємо, і в задній частині у нас виступає частина її. Воно по дизайну виглядає бомбезно, плюс у нас йде ромбіковідна інкрустація тут. І в цьому плані вона і прорахована, і все інше.
По поводу задньої частини. Мабуть, B M W тут десь значок не поставили, але гравіровочку на задньому стеклі зробили. Поначалу зачем, але зараз гармонічно, воно сюди йде. Я не думаю, що там дизайнери.
На початку ти дивишся на це, тобі здається, що це якась циганщина, що це хтось взяв якусь незрозумілу Таврію, наприклад, і обліпив її B M W. Знову ж таки, це сміливий крок, новий дизайн. Тому що це перший раз, ніхто так не робив, умовно, скажімо так.
Треба вглядати. <laughs> Да, вглядатись в машину.
І тому всі дивуються. Але воно виглядає все гармонічно, ти на неї дивишся, воно...
Все гармонічно, да?
Окрім, окрім однієї штучки, про яку я одразу сказав. У нас, до речі, вона є в наявності. Можна встановити анодіровану алюмінієву заглушку, і туди навіть можна зробити гравування.
А, заглушечки такі. B M W маленьке. По вихлопу гармонічно або круглі сюди треба було.
Знову ж таки, експериментально виглядає круто, але тут є нюанс, тобто ми добре бачимо, які в нас є отвори, і в цих отворах у нас є труби.
Да, да, да.
Я розумію, чому Акрапович так зробив, тому що в нас є заводський конструктив, а заводський конструктив вже досить важко на цій машині переробити.
Гарненько. Угу. Фари топчик, скажи. Ну просто це произведение искусства.
Вони такі примутньонні. Тобто, якщо ти звик до таких яскравих, чітких лед-контурів, все інше, то тут вони такі примутньонні, але якісно і прикольно, і воно в живому житті навіть вдень виглядає так привабливо.
Угу. Не, круто. Не, вообще жопка топчик.
Окремо хочу зауважити, зверніть увагу на підлозі, яка у нас є в салоні. Тобто вона в нас, як в Тесли, досить рівна. І потім, якщо ми подивимось, де в нас е, починається знизу, точніше закінчується дно, то ми побачимо, що в нас досить велика відстань. І ця відстань – це саме і є наш акумулятор, який запитує наш плагін-гібрид, який штовхає нашу машину до ста кілометрів взагалі без використання двигуна. Коли сидиш за кермом X M, ти одразу розумієш, що все у тебе навколо водія. Тобто все на нього розгорнуто, все зроблено в першу чергу для нього, всі кнопочки, вся решта зроблено максимально як на спортивних машинах. Тобто, якщо згадаєте, наприклад, на Т Т Р С, на Audi R вісім у нас немає мультимедії взагалі. Тобто у нас все зроблено на кокпіті. І так само тут у нас мінімально дисплеїв, у нас мінімально якоїсь заважаючої фігні, все максимально комфортно, зручно, прораховано. Для B M W з-, мушу зауважити, що навіть ще двадцять років тому B M W краще прораховувала саме для водія, всякі фішечки зручні, не просто карбонова інкрустація, а сплетінням ніті, обов'язково М-символіки, тобто у нас синя і червона така н-, ніточка йде, у нас йде шикарні, просто нереальні дефлектори воздуховоди, у нас йде дуже багато матеріалів, у нас підсвіточка йде динаміки з внутрішньої сторони. Ти коли дивишся на ромбоковідну стелю, ти коли на ч-, чорний потолок. Коротше, основний екран, який у нас є перед водієм, який трошечки такий зогнутий в його напрямок, який на нього розгорнутий, він прорахований. Його розмір не має бути більший і він не має бути менший. Воно реально як на дев'ятсот одинадцять. Мені прям дуже подобається. Руль з підігрівом, М-стиль, все максимально по М-канонах. Тут у нас навіть ліпістки йдуть з карбоновою інкрустацією. Від себе хочу зауважити, у нас є обов'язковий перемикач жорсткості перемикань. Тобто ви хочете жорсткіше, м'якіше, всякі додаткові опції, ви цю машину реально під свій стиль їзди об'єктивно максимально можете підлаштувати. Якщо враховувати, скільки вона коштує, Тут просто, розумієте, воно має бути і воно є, скажімо так. Коли ти водій, ти сидиш за кермом, у тебе приємний ковш, який не занадто жорсткий, в якому довго, я впевнений, можна комфортно знаходитися. У тебе підголовники, все що завгодно. Навіть коли ти дивишся на задній ряд, у тебе ззаду встановлені ковші, які плавно перетворюються в шикарнющий диван. Правильно, Макс? Ти що, спиш?
Ой-ой-ой, дуже тут, Льоха, а що ти там казав? Ні, ззаді просто топчик. У тебе є дві подушечки. У тебе... Ти подивись, скільки в мене місця. В якої М-ки є стільки місця. Тут дуже класно, дуже атмосферно, є зарядочка, є багато місця, все під рукою, потолок.
І чотирьохзонний клімат-контроль.
Такі вставочки, диви, як воно по полукругу. І ти такий в уголочок цей просто впав.
Е, да, фішка в тому, що ти не повністю прямо сидиш, ти можеш розгортатися, і два пасажира можуть собі зробити столик і сісти один напроти одного.
Ну, топчик, топчик. Да, да, да. Да, ти можеш... Ще Льоха забув добавить по поводу качества матеріалу. Тут просто, ну, топчик, от ти торкаєшся просто. Ой-ой-ой, кожен БМВшник тече. Друге, що дуже сподобалося, це дуже збуджує. У тебе дивись, які е, регулювання дефлектора, як сосочки жіночі. М? І третє, що мені не сподобалося, тут є таке відкриття бардачка, хоча в G-серії вона полуавтоматична, а тут механічна, це збісило. А все остальне просто муа.
Щойно ми поміряли нашу машину, і вона нас дуже здивувала. На X M у нас встановлений двигун з маркуванням ес шістдесят вісім. B M W каже, що це повністю новий двигун, він повністю змінився, але при всьому цьому у нас об'єм залишається чотири і чотири літри. Я зайшов, передивився обов'язково, і я можу сказати, що діаметр та ход поршня у нас такий же самий, як на ес шістдесят три. У нас так само залишаються два турбочарджери, які у нас знаходяться в розвалі блока. У нас більш-менш, скажімо так, якщо глобально взяти двигун і сказати, він там дуже сильно відрізняється, я не можу. Теоретично вони мають бути навіть у зворотньому напрямку сумісні з попереднім двигуном ес шістдесят три. Але, як зазвичай ведеться у виробників, е, автопрому, вони кожен раз все вдосконалюють. Тобто у нас був попередній чотири нуль T F S I, вийшов новий чотири нуль T F S I, і він, я би оцінив, став на двадцять-тридцять відсотків краще по периферії, по якості, по потенціалу тюнінгу тощо. І так само у нас відбувається з B M W. Отже, Про тюнінг. На даному автомобілі ми встановили повну вихлопну систему Акрапович. Так само був встановлений блок збільшення потужності джей бі чотири. Його роблять американці, це незвичайно у нас так званий piggyback блок. Це в нас модуль, який можна додатково налаштовувати, який в нас досить глибоко в систему інтегрується, і його недостатньо просто замовити, якийсь роз'єм щолкнути, його потрібно професійно встановлювати і його потрібно налаштовувати. На даному автомобілі вже трошечки привідкрив занавесу, скажімо так. У нас на стокі, на залізі, тобто на вихлопі, вийшло вісімсот двадцять кінських сил. На першій карті, тобто на менш потужній, в нас вийшло дев'ятсот двадцять кінських сил. І на потужній карті, коли ти вже доливаєш трошечки спирту, ти вже отримуєш майже тисячу кінських сил. І детальний аналіз графіку, пояснення і сам графік ви побачите, звісно, під кінець нашого випуску. А також ми встановили мегабомбезну впускну систему, зроблену з суцільного карбону Eventuri. Я сів дійсно перший раз за кермо. До цього я жодного разу не сідав, не керував цією машиною. І скажу вам відверто, коли я перший раз побачив цю машину, прочитав концепт, подивився на неї, мені здалося, що це маркетинговий такий продукт. Тобто сіли маркетологи, зібрали все разом, це має бути СУВ, там має бути повний привід, там мають бути значки B M W з усіх боків, тощо, скажімо так. Але коли ти сідаєш за кермо цієї машини, одразу розумієш, що це не про комфорт. Тому що підвіска навіть в найкомфортнішому режимі, вона дубова. Найдрібніші стики ти відчуваєш. І насправді я розумію, чому це так зроблено. Тому що коли в тебе потужна машина, коли в тебе високий центр тяжесті і при цьому в тебе дуже м'яка підвіска, це велика проблема, тому що перший поворот ви можете з нього вже вилітити. Але ця машина, вона реально тримає дорогу. Ось саме X M, я не можу сказати, що це жертва маркетингу. Це часткова жертва маркетингу і часткова жертва спорту насправді. Давайте почекаємо до кінця випуску, і ви дуже здивуєтеся, які навіть на лайтовому тюнінгу у нас тут виходить сто двісті. І, до речі, хочу так само, давайте одразу проговоримо, я обожнюю короткі рейки. Зараз ми розгорнулися, я думаю, ви зрозуміли, що в нас рейка на даному автомобілі дуже довга. Тобто для того, щоб нормально керувати, вам потрібно постійно буде крутити кермо нормально. Якщо ми беремо таку машину для міста, Тобто ви хочете купити S U V, ви хочете потужну машину, ви розумієте М-серію, тобто всі канони M-Performance в цій машині є. Так, ця машина luxury, але вона luxury більше не в комфорт, вона насправді більше в спорт luxury. Хочеться виокремити саме кокпіт водія, тому що B M W – це завжди про водія, все для водія. І тобто саме ця капсула, яка знаходиться навколо нас, вона зроблена об'ємна. Тобто навколо нас дуже багато місця. І навіть якщо ви великих розмірів, в цій машині буде ну прям комфортно. Я глибоко в цьому переконаний. Окремо хочеться зауважити, коли у вас написано, що це Red Label, що це X M і що саме наша машина перша з п'ятисот. І якщо ви людина, яка хоче в першу чергу комфортну машину, я не знаю, чи існують вони на пневмі, чи не існують, але на пружинах, як ця машина, обов'язково проїдьтесь. Тому що дійсно навіть найдрібніші якісь стики ви завжди відчуваєте. І я, як людина, яка звикла їздити на багатьох машинах, мені це прям одразу кидається в очі, я це відчуваю. двісті. Ну, не так швидко, але точно не повільно, блін. І це в нас був М один. Ті, хто не знали, М-ки – це в нас реально єдині B M W, які змінюють свої потужності від режиму налаштування. Тобто в режимі М вона реально видає більше потужності.
Так, друзья, по поводу жесткости. Она жестковатая, но понятное дело, что это не крузак трехсотый. Она предназначена для навала. Можно смело сказать, что она предназначена для трека, для хорошей дороги. С этим можно спокойно смириться. В плане рулежечки мы перед этим снимали двоечку. Очень похоже. Отзывчивость по руле. У тебя нету кренов. Я теперь понимаю людей, которые на иксах, на эмках, там, на заряженных моторах именно хорошо сыпят в шашках, наваливают. Потому что ты сто-, сидишь высоко, ты себя чувствуешь в плане рулежки комфортно. И вот я вижу, что машинка, у меня дырка, все, я пошел уже. Да ты шо, одни эмоции. Все, мы уже на выходе сто, сто сорок. Круто, ребята, очень-очень приятно. Я очень доволен тем, что даже в двадцать пятом году в машине есть кнопки физические, нету много сенсора. Он есть, но он только... Тут есть основной дисплей, мультимедиа. Остальное все физически. И ты на ощупь реально едешь. Вот я сейчас ощущаю, бац, я включил то, бац, я включил подъемник. Не надо искать сенсором и отвлекаться. Вот это мне очень понравилось в первую очередь. Потому что это все-таки безопасность, а это важно.
Я вже побачив, що на Бехі приїхали. От що за Беха, що про неї знаєте? Що, от що поначалу сподобалось, як внешній вид, всі ж кажуть, що говно.
Ну, на самом деле, изначально, когда они появились, только первые, вот катались по городу, где-то, может, там одна-две они ездили, где-то вот, когда они первый раз попались на глаза, то были спорные ощущения, но вот чем ближе, так, когда вот появилась возможность посмотреть поближе, рассмотреть, то на самом деле очень уникальная, интересная машина.
От я, я переб'ю. От на фотках вона одна, в, ж- в житті вообще друга машина.
Да, сто процентов в жизни.
Потому что на фотографиях не видно этих граней, всех выпуклостей, линий, да.
Да, да.
Да, вот так вот сложно через камеру передать все тонкости.
Не создается объем.
По-братски скажи, пусть на нас подпишутся, мы нормальные пацаны, хорошо?
Ребята, обязательно подпишитесь на ребят. Классные пацаны, позитивные, добрые. Я думаю, знают свое дело, поэтому подписывайтесь.
Да?
Лучше не найдете, ребят.
Все, спасибо, спасибо, пацаны.
Все, хорошего дня вам.
Хорошего вам дня, удачи.
Спасибо.
У нас сьогодні тільки БМВшки попадаються. Як вам внешній вид? От пойдет?
Пойдет, хорош.
Бо всі кажуть, ну, как всегда, хлам, херня.
Пойдет. Почему? Как B M W может быть хламом?
О, дайте п'ять.
Дальше.
Понял, Льох? Як до B M W відноситись?
Е, лояльно, лояльно.
Вид має?
Е, так, ні, звісно, я її бачу, просто мені більше так, вживу вона по-іншому виглядає, це сто відсотків, але мені е, більше класики не вистачає.
Бачили вообще на картинках її? А вживу по-другому.
Тобто, от, е, класичний ікс п'ять, от такі, от, знаєте, розумієте, от до такого.
Фари.
Але ну, видно, що вона футуристична така, виглядає вона, звісно, бомбезно.
Угу.
Тут
Кстати, е, поки ми общались з людьми, ми замітили таку річ, що от чим ти більше біля неї ходиш і замічаєш якісь недоліки, які тобі не подобались, ти вже через дві годинки вже думаєш, що в принципі воно нормально смотриться. Ну, да, Льох, скажи?
Я повністю погоджуюсь. Коли ти дивишся на ці маленькі значки позаду, на задньому, блін, склі машини, на початку ти дивишся такий ммм. А потім, чим більше ти ходиш, придивляєшся, блін, я навіть підійшов і Максу це сказав. Воно вже реально заходить. І навіть...
І люди, ти побачив, як люди реагують? Вони, в принципі, кажуть, бачив, ну, не, не сподобалось поначалу, а в житті це інша машина. Тому ніколи не судіть машину по фото, а от поїдьте і подивіться вживу.
Скажіть свою думку з приводу цієї машини в двох словах.
Ну, по-перше, я ще як вийшов зі свого авто, помітив, е, дуже сподобався дизайн. Така крута, пацанська, да, е, футуристична, класна машина.
Необично.
Якщо ви на дорозі бачите таку машину, це респект або дізреспект?
То, звісно, респект.
<laughs> Одразу хочу зауважити, що в даному випадку ми використовували додатковий блок збільшення потужності. І тому одразу хочеться зауважити, що додаткові блоки і повноцінне програмування, їх не можна порівнювати. Тепер давайте з'ясуємо, що було у нашого X M. Тобто ми зробили, у нас є три графіка. Перша серія у нас було повністю встановлене е, залізо тюнінговане, але повністю заводське калібрування, робота блока керування двигуна. Це в нас вийшло вісімсот двадцять кінських сил, тобто зелена лінія. Ми виконали налаштування двох карт. Перша під звичайну у нас сотий дев'яносто восьмий бензин, і друга з додаванням до тридцяти відсотків етанолу, тобто спирту. І у нас вийшло на першому графіку дев'ятсот сімнадцять кінських сил, тобто на звичайному сотому бензину, і з додаванням спирту у нас вийшло дев'ятсот сімдесят чотири точка п'ять кінських сил. Ще трошечки кращі умови, ще трошечки десь щось зробити, і ми сто відсотків перейдемо планку в тисячу кінських сил. Так само хочу зауважити, великий двигун, великий об'єм відносно невеличкі турбіни робить у нас так, що на самого низу з двох тисяч обертів і на тюнінгу, і до тюнінга ми маємо максимальний наддув в районі дві тисячі триста обертів. Так само хочеться зауважити, що коли ви їдете дві тисячі обертів трошечки на газу і одразу даєте газульку в пол, ви маєте одразу навіть з двох тисяч обертів триста кінських сил. І насправді це дуже круто. Окремо давайте подивимося на полку саме потужності, яку ми маємо зверху, тобто від п'яти до семи тисяч обертів ми маємо майже рівнесеньку полочку. Дійсно, крутий тюнінг, все інше, але в першу чергу це задатки B M W, це те, що нам дає завод для того, щоб ми мали офігезну основу для тюнінгу.
Ну що, друзі, це у нас вже підсумки, да? Коротше, для мене, от я с- поначалу подивився на неї, ну, як у всіх, не сподобалось. Але потім вже на другий день ти вже їздиш, вдивляєшся в те, що тебе бісило, ти вже розумієш, що в цьому є якийсь смак. Це завжди так роблять B M W. Які в тебе думки по цьому поводу?
Коли я перший раз побачив цю машину, я в перший раз подумав, це якась іграшка, це для luxury, для людей, в яких багато грошей, їм намагаються зробити маркетинговий продукт і втюхать. Але коли я з нею поспілкувався, так само як і Макс, вона мені з часом, ти її починаєш розуміти. І як мені здається, ми разом зрозуміли філософію цієї машини. Це
Ну, вона, це, це не luxury, це спорт, от скажи.
І це не просто так Говорять, найпотужніше B M W, найкрутіший кузов. В цьому кузові, уявіть собі, в цьому кузові існує тільки X M. Тобто ви не зможете таку машину купити три літра дизель, ще якусь фігню. Її потенціал безкінечний, безмежний, скажімо так. Коли ти відчуваєш її, коли в тебе задня подрулька правильна, не для паркінгу, як ми з'ясували, а ця задня подрулька у нас в першу чергу для їзди.
Для рульожечки.
Коли ти в неї вкатуєшся, коли ти всі додаткові функції починаєш розуміти, коли ти зможеш налаштовувати гібридну установку для себе, під себе підлаштовувати правильно двигун, все інше, тоді ти починаєш реально кайфувати від цієї машини. І від себе, як для B M W взагалі, серед всіх виробників, для мене ця машина – це найвищий рівень.
Ну він уже, ви чувствуєте, він вагадро...
І тому,
я вагадрочер, але про B M W вже третє B M W, мені подобається.
ні, плюс, плюс сто відсотків ця машина можна об'єктивно зі сторони, потрібно завжди так казати, признавати і все інше. Ось ця B M W, вона з величезним потенціалом, вона має місце бути і вона дуже-дуже-дуже крута.
Вона крута, вона крута. Друзі, дякую, підписка, лайк. Я думаю, треба щось Льохі якийсь ваг знайти, да, бо B M W у нас вже дуже багато.
І тому ми обов'язково побачимось в наступному нашому випуску.
Нашому випуску. Боже, така традиція.